Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина. Коротко про головне. Сумна звістка знову надійшла до нас. Загинув наш земляк, житель Кадомки. Офіційна хроніка. Засідала комісія по перейменуванню вулиць громади. Новини культури. Служби сто один і сто два повідомляють кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск із сумної звістки. Загинув від рук рашистів наш земляк, житель Кадомки. Кагарличчина знову в жалобі. Захищаючи Україну від рашистів, загинув житель села Кадомка Костянтин Козловець. Героя поховають у селі Кам'яне Олеської міської територіальної громади, що на Житомирщині, звідки родом його батьки. Загинув Костянтин Козловець двадцять шостого квітня під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу біля Білогорівки Луганської області. Герою було двадцять дев'ять років. Офіційна хроніка. В ній ітиметься про засідання виконкому міської ради, оперативного штабу, а також позачергової сесії Кагарлицької міської ради. У понеділок першого травня відбулось засідання виконкому Кагарлицької міської ради. Більше двадцяти питань було розглянуто на ньому. Серед них традиційні, які готує комісія по захисту прав дітей, затверджуються поштові адреси по заявах, а також приймається обов'язкове рішення виконкому, яке дозволяє парковій службі видаляти аварійні чи сухі дерева. На виконкомі першого травня розглядалось кілька питань, які подавалися Центром комплектування та соціальної підтримки. Принагідно скажемо, що тут змінилось керівництво, колись військовий комісар. Ним зараз є Бойко Володимир Григорович. На засіданні поновлено програму, яка діяла до цього і яка давала змогу громадським організаціям стерилізувати бродячих безпритульних собак, регулювати їх кількість. Після початку війни цим ніхто не займається, а питання досить серйозне, сказав кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
У нас є волонтери, які проводять часткову таку роботу. Це Іра Коваленко, ви знаєте, вона оплачує сьогодні, ну, стерилізацію тварин, буду так говорити.
з власних коштів, але ну, все вона на себе не потягне, і я думаю, що бюджетний кошт допоможе нам трошки це регулювати.
Після виконкому відбулося засідання оперативного штабу в розширеному складі за участі старост сіл. У вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав.
Хочеться наче сказати, що наче ситуація в громаді стабільна, але ж ці повітряні тривоги, ця біда, яка сталася в Умані, не дозволяє це говорити, що в нас все спокійно. Тому насамперед я знову ж таки закликаю всіх і присутніх, і керівників установ, які несуть відповідальність за організацію і навчальних процесів, і культурного дозвілля. Ми зобов'язані з вами виконувати отой алгоритм дій при оголошенні повітряної тривоги. Я закликаю всіх реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Далі очільник громади закликав присутніх прискорити роботи по благоустрою, бо часті дощі до цього заважали роботам. Необхідно впорядкувати пам'ятники загиблим у Другій світовій війні, висадити там квіти і таке інше. Настав час активізувати роботи по ремонту доріг.
Терміново, терміново ми повинні розвернути роботи по ремонтам доріг. Як власними силами, так і підрядними організаціями, як щебеневих влаштування покриттів, так і ямковими сумішами. Я думаю, що все ми цей тиждень повинні зворушити даний напрямок. Почнемо із центральних доріг, а потім будемо переміщатись. Я думаю, трошки ми в селах хоча б центральні маршрути також попробуємо попідремонтувати. Надо спішити, є в нас для цього все, є і кошти, є і ресурси, є і технічні, і людські. Давайте це все втілювати в життя.
Навчання в школах громади завершується тридцять першого травня. Заходи по святкуванню останнього дзвоника проводитися будуть, як і торік, по цьому немає чітких вказівок зверху. Все вирішує керівник закладу. четвертого травня перед позачерговою сесією Кагарлицької міської ради, про неї йтиметься трохи далі, відбулось засідання депутатських комісій і на них готувались проєкти рішень на сесію. Так було і цього дня, коли відбувались комісії по питаннях освіти і здоров'я, її голова Олег Савченко, соціально-економічного розвитку Сергій Будюк, бюджетної комісії Денис Дячков. Ідемо по тій черговості, як засідала комісія, а також подаємо деякі із питань, які розглядались там і які озвучував Кагарлицький міський голова Олександр Панюта за проханням голів комісій. Комісія з питань галузей освіти і здоров'я.
Є постанова Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого, яка Ну, будемо так говорити, регламентує створення цієї спроможної мережі. І там одним із пунктів є умова, що якщо підприємство або вже попало, або планується включення його в мережу як лікарня, яка буде, будемо так говорити, в цьому госпітальному окрузі, в конкурсну комісію є обов'язковим включення керівника, ну, на нашому рівні, це департаменту охорони здоров'я Київської обласної адміністрації.
Комісія соціально-економічного розвитку. На ній йшлося про проблему із бродячими собаками. До війни ця проблема вирішувалася однією із громадських організацій.
Сьогодні нема вже, будемо так говорити, що хто допомагав нам на громадських засадах. Ми сьогодні попередньо домовились, є представник у нас, будемо так, ФОП, як у вас ФОП, так? ФОП, який погоджується займатися стерилізацією і відловом.
Бюджетна комісія.
Оця ділянка по парковій двісті метрів. Давайте включимо на проєктно-кошторисну, на капітальний ремонт двісті метрів паркової.
п'ятого травня засідала земельна комісія, яку очолює Олександр Широкоступ. Було розглянуто сто двадцять питань, які подадуть на наступну чергову вже сесію Кагарлицької міської ради. На розгляд позачергової сесії Кагарлицької міської ради четвертого травня було винесено сім питань. Спочатку внесли зміни до бюджету поточного року. Його виконання і навіть перевиконання дають можливість коригування найактуальніших видатків. Зокрема, буде закуплено необхідне обладнання, апаратуру для Кагарлицької багатопрофільної лікарні. І сума тут чимала. Далі депутати розглядали питання, подані на сесію комісіями. Про це ми попередньо говорили. Доповнимо, що Кагарлицька міська рада оголосила про намір утворення спостережної ради при комунальному некомерційному підприємстві Кагарлицької міської ради Кагарлицька багатопрофільна лікарня та здійснення деяких заходів щодо її утримання. Прийнято рішення про надання матеріальної допомоги родичам загиблих, померлих військовослужбовців на встановлення пам'ятників. Відбулось чергове засідання комісії, яка розглядала пропозиції жителів громади по перейменуванню вулиць.
Ми лише побіжно згадали у минулому тижневику про засідання комісії по перейменуванню вулиць та інших дій, передбачених законом України про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії.
Завдання тепер на місцях – позбавити суспільний простір усього не тільки радянського, а й російського. Чергове засідання названої комісії відбулося в кінці квітня за участю заступника міського голови Валентини Циганок, представників відділу культури, окремих депутатів, старост сіл і немалої групи жителів вулиць Кагарлика, які підлягають перейменуванню. Виконувачка обов'язків начальника відділу культури Оксана Литвин зачитала перелік пропозицій жителів щодо нових назв їхніх вулиць. Так пропонується назвати вулицю Комарова Квітковою, Павлова Віталія Філоненка, Ватутіна Квітки Цісик. По вулиці Суворова є дві пропозиції – Шкільна і Геннадія Купрікова. Небайдужі жителі ряду вулиць прийшли на засідання і підтвердили, що їхні сусіди бажають, щоб, приміром, вулиця Пушкіна мала назву Калинова, Льва Толстого – Львівська, Кутузова, щоб стала Сонячною, Нахімова – Прибережною, Папаніна – Прорізною, Горького – Зарічною. Депутат міської ради Олег Савченко вважає, що назвам вулиць у час такої війни треба надавати більш патріотичне забарвлення. У слушності депутату не відмовиш, але...
Ми враховуємо в першу чергу думку жителів вулиці. Їм жити на тій вулиці, вони це, це їхнє право робити вибір, і вони самі вирішили. Актив вулиці зібрався, і ніхто не був, не написав жоден заяву, що вони проти того, щоб вулиця була названа інакше.
Жителі вулиці Мічуріна спочатку взагалі не хотіли її перейменовувати, та врешті подали пропозицію назвати вулицю іменем Дмитра Трощинського, мецената і засновника Кагарлицького парку. Непогано, хоча, видається, для цього годилося б узяти якусь довшу вулицю. Та мешканці часом не знають не те, що про видатних українців, а й про земляків, гідних увічнення. Чи працювали в цьому просвітницькому плані з людьми депутати, старостати, відділ культури і сама комісія? Крім перейменування вулиць, деколонізації підлягають пам'ятники, символи на окремих закладах освіти і культури. Мова йде про серп і молот, піонерські заставки і вислови комуністичних вождів, червоні зірки, російська мова на спорудах і пам'ятках, дати Другої світової тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий сорок п'ятий, а не сорок перший сорок п'ятий і таке інше. Процес триває, продовжують надходити пропозиції, тож не ставимо крапки в цій темі, а жителі подекуди ще мають уточнювати на місцях свої пропозиції, узгоджувати їх із сусідами, і з історією, яка свідчить: перемогти у війні з ворогом, живучи в оточенні його символів або в байдужості до них, неможливо. Ось думка активного кагарличанина.
Що цей процес у нас іде не так, як би воно хотілося, щоб воно було. Справа в тому, що я знову ж повторюся, люди з пасивністю відносяться, якоюсь такою інертністю, немає такого, а мені байдуже, або хай хтось, аби не я. А чого ж ти не, не хочеш подумати, що ти живеш на такій вулиці, а така вулиця, якби вона якась була негативна, названа, при, Наприклад, якогось такого негативного героя, то тобі ж не було б не, не хороше жити на, на такій вулиці, скільки в нас героїв і скільки і бажано перейменовувати вулиці нашими корінними жителями, які вели, великий внесок унесли в розбудову міста і, значить, і, і для того, щоб їх імена були ніколи не забуті.
Зазвичай весняні ранні дощі радують хліборобів, особливо після безсніжної зими. Але цьогоріч їх, мабуть, було дуже уже й багато, занадто. Чи ні? Про це ми запитуємо заступника Кагарлицького міського голови Івана Сінцова, який опікується аграрними питаннями.
В нашій зоні ці дощі, що пройшли, це не геть занадті дощі. Їх би і ще знов треба, бо сьогодні бачимо, які почалися суховії, і знов температура вісімнадцять-двадцять, але дуже сильні вітри. І просто волога уходить на очах. І ми бачимо по, даже по ставках і по рівнях в колодязях, що вологи, вода не додавалася. Ви ж всі ми всі бачимо. Тому це геть не критичний був дощ, і його знов треба. І якщо б він проходив хоча б раз в тиждень нормальні вісімнадцять-двадцять міліметрів, то був би настоящий дощ і була б волога для сільхозкультур.
Іван Михайлович повідомив, що озимина зараз знаходиться в хорошому або дуже хорошому стані. Так само, як і озимий ріпак, який, до речі, почав уже цвісти, хоч зазвичай це відбувається в середині травня.
Зараз інтенсивно вже більше семи тисяч посіяли соняшника, вже приступили до кукурузи, посіяні буряки вже практично. Ті, хто собиралися сіяти, це широкоступ, це і расавське, ну, фермерське широкоступа. Ну, робота триває, посівна кампанія ще йде, зараз сої сіються, кукурузи. Ну, сої буде більше, кукурузи буде менше, буде так по прогнозах, більше буде соняшника.
У новинах культури йтиметься про концерти. Звітний концерт Центру дитячої та юнацької творчості та благодійні концерти ансамблю «Чорнобривець», а також духового оркестру Центру творчості під керуванням Ігоря Ільченка.
Розповімо про ті події у хронологічному порядку. Як і щороку о цій порі, двадцять восьмого квітня, Кагарлицький центр дитячої і юнацької творчості звітував про свою діяльність підсумковим звітним же концертом. Працювати і готуватися до нього в умовах воєнного стану досить для колективу новий, але, як побачимо, належно засвоєний. Не розчарувалися й батьки, бабусі й дідусі, які доволі дружно завітали у центр творчості на запрошення нащадків. Вже традиційно концерт почав зразковий духовий оркестр під орудою Ігоря Ільченка. Вела дійство Валентина Ільченко. Дарували публіці своє мистецтво вокалісти, вихованці студії «Октава» Бориса Родини Марійка Литвин та Іван Загородній, Вікторія Пригара, дзвінкоголоса Олександра Осадча, Студійці «Октави» заспівали і в супроводі ансамблю гітаристів, чим приємно здивували глядачів. А як не сказати про лялькову виставу театру «Шарм» Тетяни Андріївської. Та зовсім інший театр «Мод» Ганни Ільченко, де юні кравчині демонстрували власноруч пошите вбрання. А танці! Маленькі карамельки Анни Гордон мали такий зворушливий вигляд. А доросліші танцівниці студії «Оберіг» Ольги Кравченко просто зачарували публіку танцем «Лотос». Вітаючи поважне зібрання, начальник відділу освіти Надія Омельченко подякувала перш за все педагогам.
Ви знаходите, розвиваєте наші такі юні таланти і плекаєте нашу таку творчу молодь. Тож хочу побажати вам такого світлого, радісного життя. Ну а нашим дітям хочу побажати жити в щасливій, заможній і мирній Україні. Так що слава Україні, діти!
Кілька учнів, які завершили курс навчання в обраних ними гуртках, одержали свідоцтва про позашкільну освіту. Директор Центру творчості Тетяна Васильчук висловилася з оптимізмом.
Я б хотіла вже, щоб в наступному році у нас звучали лише пісні про щасливе дитинство і щасливе життя у нашій мирній Україні, і щоб жодної пісні в нас не прозвучало про війну. Я дякую вам всім.
Того ж дня, двадцять восьмого квітня, в Кагарлицькому будинку культури з благодійним концертом виступив народний самодіяльний ансамбль пісні і танцю «Чорнобривець» Миронівського базового будинку культури під управлінням Людмили Голубенко. Рівень чорнобривця аж ніяк не самодіяльний, глядачі, а їх виявилося до образливого мало. Втім, палко аплодували артистам. Різноманітні танці, пісні патріотичні, ліричні, народні, сценка із народного обряду. Більше години тривав концерт, вигуки «Браво!» звучали із залу. Одна із солісток чорнобривця, кагарличанка Вікторія Батуревич. Давно нам знайома, бо починала на сценах Кагарличчини. Вона живе, працює в Миронівці, сказала нам.
Дорогі друзі, сьогодні, як ніколи, нам потрібна ваша допомога, а саме в благодійних концертах, благодійних акціях. Тому приєднуйтесь, донатьте, адже кожна ваша гривня, кожна ваша копійка допоможе нашим Збройним силам побороти нечисть на нашій Україні.
Які ваші враження від сьогоднішнього концерту, який ви тільки но переглянули?
Не передать враження, непередаваємі враження. Дуже отримали велике задоволення.
По-перше, ми йшли сюди, знали, що це буде дуже гарно. Ну, як почули, то це ж навіть не можна всидіти, не можна, в нас ладошки пече от того, що ми хлопали. Ми дуже, дуже раді цим артистам. Гарно співають, такий голос.
А ви вважаєте, у час війни треба такі концерти?
Треба. Це благодійні концерти, це не просто розважальні, це не дискотека, це не просто так, щоб пострибати, по якийсь, получить кайф. Це благодійні концерти. Ці люди збирають кошти нашим хлопцям. Я знаю це точно.
У благодійну скриньку від глядачів надійшло трохи більше чотирьох тисяч гривень для потреб Збройних сил України. А суботнього дня двадцять дев'ятого квітня кагарличани і гості міста та громади мали чудову можливість насолодитися грою зразкового дитячого духового оркестру під орудою Ігоря Ільченка, який працює на базі Центру дитячої і юнацької творчості. Оркестр і глядачі розташувалися неподалік фонтана при центральному вході в Кагарлицький парк. День видався сонячний, і це сприяло публіці прилучатися до інструментальної та й вокальної музики. Піснями виконанні Євгенії Хміль та Олександра Коваля і Олексія Михайлова палко аплодувала публіка. Треба сказати, що репертуар духового оркестру оновився і відрадно, що навідуються для виступів і, так би мовити, ветерани, які колись починали з Ігорем Васильовичем опановувати музичну грамоту, а тепер вчаться у музичних вишах, мають власні сім'ї. Матеріальний підсумок цього благодійного концерту – шість тисяч вісімсот гривень, зібраних для потреб Збройних сил України. Так мистецтво і позитивні емоції поєднуються із підтримкою нашої армії. Служба сто один повідомляє про кілька пожеж, які сталися в кінці квітня, на початку травня у Кагарлицькій громаді. В Буртах горів очерет. У Черняхові двадцять дев'ятого квітня палав житловий будинок і господарча будівля по вулиці Щасливій. Вогнем було охоплено сімдесят квадратних метрів та ще й автомобіль «Волга». Пожежа була настільки сильною, що для її гасіння пожежні витратили понад сто тонн води. Керівник сектора Де Ес Ен Ес Олександр Раснюк на оперативному штабі відзначив, що староста села Володимир Безвербний зумів дуже вчасно залучити КАМАЗ із товариства «Агрофорт» для підвезення води. Інакше впоратися з вогнем було б майже неможливо. Крім того, до гасіння пожежі долучилися три одиниці техніки і десять чоловік особового складу. Гасіння пожежі ускладнювалося тим, що подвір'я виявилося дуже захаращеним різними речами і непотребом. Від отримання дзвінка про надзвичайну подію і до ліквідації пожежі минуло три години, а причини пожежі ще встановлюються.
На вулиці Франка в Кагарлику другого травня в півдесятої вечора загорілося сміття, про що надійшов виклик телефоном. Рятувальники, які прибули на місце події, впоралися із гасінням пожежі менш ніж за півгодини, задіявши автомобіль і чотирьох працівників Де Ес Ен Ес. Приблизно о тій же порі і теж другого травня запалало сміття в Слобідській Росавці на площі в кільканадцять разів більшій, ніж в Кагарлику – п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу ліквідували менше, ніж за годину. Встановлюються причини загорання сміття і в Кагарлику, і в Слобідській Росавці, хоча осмілимося припустити, що не обійшлося тут без сірників із рук несвідомих громадян, які таким чином забруднюють довкілля, підпалюючи сміття. Кагарлицька поліція інформує про надходження до них ста двадцяти шести заяв і повідомлень за тиждень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. Це середньостатистичний тижневий показник. Сім повідомлень внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Три факти стосуються зниклих безвісті земляків військовослужбовців, про що заяви написали дві мами і дружина зниклих. Чоловіки зникли у районах Авдіївки, Бахмута і села Очеретяного, але Донецької області. Ці факти перебувають під особливим контролем Національної поліції України. У переселенні виявлено тіло чоловіка сімдесят дев'ятого року народження. За попередніми даними, він приїхав погостювати в село. Тіло чоловіка направлене на експертизу. Поліції довелося зафіксувати факт природної смерті чоловіка у Великих Пріцьках. Там сімдесятип'ятилітній селянин знепритомнів і впав. А в Слободі зафіксовано факт шахрайства. З картки потерпілої жінки шахраї перерахували шістнадцять тисяч гривень. Поліція постійно закликає громадян, власників банківських карток, бути пильними, не повідомляти телефоном ніяких даних щодо карток. Пам'ятайте, дійсно банківські працівники ніколи телефоном вас про це не розпитуватимуть. У Ставах розпивання алкоголю в компанії врешті скінчилося бійкою, і один з членів компанії зазнав тілесних ушкоджень легкого ступеня. Порушено кримінальне провадження. сорок два адміністративних протоколи склали за тиждень полісмени, з них три за кермування автівками у стані алкогольного сп'яніння. Залізні коні горе водіїв чекають на них на штрафмайданчику в Миронівці. А решта, як вже й традиційно, протоколів стосується дрібного хуліганства, насильства в сім'ї, завідомо неправдивих викликів, вживання алкоголю і куріння у непризначених для того місцях. Триває патрулювання вулиць поліцейськими спільно з членами добровольчого формування. Інна Калієвська, оперуповноважена поліції, також повідомила, що без пригод з погляду правоохоронців пройшли поминальні дні у громадах та відбувся ряд культурно-мистецьких заходів у місті.
Погода другого травневого тижня наблизить нас до літнього тепла. Отже, в понеділок восьмого травня сонячно, вночі холоднувато, плюс три, а вдень плюс дванадцять. У вівторок дев'ятого травня мінлива хмарність, можливий дощ, плюс чотири вночі, плюс тринадцять градусів удень. У середу десятого травня очікується ясна погода, плюс п'ять вночі, плюс чотирнадцять вдень. У четвер одинадцятого травня хмарно з проясненнями, шість градусів тепла вночі, сімнадцять градусів тепла вдень. У п'ятницю дванадцятого травня мінливу хмарність прогнозують синоптики, сім градусів тепла вночі і плюс вісімнадцять удень. У суботу тринадцятого травня ясно, плюс вісім вночі, а вдень стовпчик підніметься до плюс двадцяти. І недільного дня чотирнадцятого травня очікуємо сонячної погоди. дев'ять градусів тепла вночі, а вдень стовпчик термометра підніметься до запаморочливого двадцяти одного градуса. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо неодмінно!